Вітаю вас! Сьогодні ми з вами готуємо дуже швидке печиво, яке може стати і гарним перекусом, а також смакує воно до перших гарячих страв і до напоїв. Полюбляють його як діти, так і дорослі. Особливо, я вам скажу, чоловіки, бо підходить воно і до чоловічих напоїв. Це печиво взагалі без цукру, тож ви розумієте, якщо без цукру, то воно значить солене. А основним його інгредієнтом є гірчиця. Гірчиця в зернах. І тож готуємо дуже смачнюще та цікаве печиво. Можна назвати, що це крекер. І тож для приготування ми беремо гірчицю в зернах. Я беру французьку, ось таку гірчичку. І кладемо її 2 чайних ложки з гіркою. Тепер виливаємо олію 70 грамів, воду 100 мл, висипаємо сіль пів чайної ложки. Також беремо прованські трави і кладемо десь пів чайної ложки або ложку. Я кладу чайну ложку. Також можна додати гіркого перцю або паприку копчену, куркуму. Все це по вашому бажанню. Куркума дасть лише колір, а перчик, звісно, дасть смак. Кладемо сиру натертого. Я беру моцарелу 40 грамів. І все це перемішуємо і додаємо борошно. Борошна нам знадобиться 250 грамів, але спочатку ми додаємо половину. І знадобиться нам пів чайної ложки розпушувача. Кладу половину борошна. Тепер розпушувач. Перемішую. Подивіться, яке красиве тісто. Гірчичка, трави прованські. Вже вирисовується смакота. Тепер додаємо далі борошно і починаємо вимішувати руками. Трішки поєднаємо і все. Тісто дуже приємне, еластичне. Швиденько воно поєднується, береться в такий комок.
Тісто вимішується дуже і дуже швидко, тож декілька хвилиночок і воно готове. А тепер кладемо його в поліетиленовий пакет або прикриваємо плівкою харчовою та ставимо до холодильника хвилиночок на 10-15. Нехай воно відпочине. Ось таке маємо тісто. Тісто відпочило, дістаємо його трішки борошна і ділимо його на дві частини. Робимо це для своєї ж зручності. Спочатку ми з однієї частини робимо печиво. Ось так його трішки розкатуємо, але розкатуємо, немов би розтягуємо, видовжуємо ось так. Оце буде довжина нашого печива, тож орієнтуйтесь, яку б ви хотіли, чи довші, щоб були палички, чи коротші. Я роблю ось такі. До речі, можна це робити відразу на пергаменті, або перевернувши деко, розстелити пергамент і на ньому так і випікати потім. Але я розкатаю на столі, мені так зручніше. Але швидше відразу на папері. Ось так, трішки його витягуємо, щоб в довжину було довшеньке. Товщина нашого тіста приблизно 4 мм, 3-4. І нарізаємо десь сантиметр шириною. І коли печиво нарізане, викладаємо його на деко. І тож одну частину виклали нашого печива, тепер робимо іншу. Беремо другу. Я хочу зробити його, щоб у мене було дві начинки. Зараз розкатаю та зверху присиплю ще паприкою. А тепер додам трішки паприки. Це в мене, як ото апетит приходить під час їжі, так і в мене виникло бажання зробити з паприкою. Виходить у нас з одного такого шматочка 20 печенинок, чи то крекеринок. І знову ж таки нарізаємо І викладаємо на деко. А духовка тим часом у нас розігрівається. На 180 градусів вона включена. І кладемо наше печиво на 10, максимум на 15 хвилиночок. І поглядаємо. Все ставимо до духовки. І тож доволі швидко ми з вами приготували чудовий перекус, який стане незамінним при перегляді фільмів чи то футболу. Мій чоловік уже поглядає і відкриває дверцята холодильнику. Вгадайте, що він там дістає. Напишете мені в коментарях. Смакує це печиво і до гарячого борщу, і до напоїв. Чи то чай, чи то кава, він буде теж дуже гарним. А головне, що готується швидко. Тож, дорогі мої, пишіть свої рецепти швидкого печива. Буду вам дуже і дуже вдячна. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, якщо подобаються мої відео. Звісно, підписуйтеся. Бажаю вам всім миру та добра, здоров'я міцного. Заходьте до нових смачних рецептів.